Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай ліпше в лісі ходить. Покинув його й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так уже йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки й картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан каже: "А я теж не повороткий". Вовк: "А я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові й приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться: "Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, Доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражого батька син, що йому мало. Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за ушима лящить. А як наївсь, то так і простягсь на столі. А кабан лежав близько столу в хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст. А він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до того такого доліз, що й дерево не задержало. Так він додолу впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. Заєць і собі за ними забіг не знать куди, а потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв".